Сторінка 123, параграф 55. Які бувають природні комплекси? Вивчайте природу, любіть природу, тримайтеся поруч з природою. Це вас ніколи не підведе. Які є природні комплекси за розмірами? Географічна оболонка поділяється на менші за розмірами природні комплекси. На Землі існує величезна кількість різноманітних природних комплексів. Великими за розмірами природними комплексами є материки та океани, гірські масиви і рівнини, меншими – ліси і степи, пустелі. Невеликими природними комплексами є окремі озера, болота і луки тощо. Усі разом вони утворюють географічну оболонку Землі. Що таке широтна зональність? Ще в глибоку давнину люди помітили, що природні умови на Землі закономірно змінюються з півночі на південь, у напрямку від полюсів до екватора. На суходолі послідовно розміщуються різні природні зони. Мішані і широколисні ліси, тундра, тайга, степи, пустелі, вічнозелені ліси, савани, екваторіальні ліси. Природна зона – це один з великих природних комплексів Землі, основним чинником формування якого є клімат, що закономірно змінюється від екватора до полюсів і від океанів у глиб континентів. Широтна зональність проявляється також у Світовому океані. Як відбуваються зміни природних зон? Таблиця 10. Природні зони. Назва природної зони та її особливості. Арктична, антарктична пустеля розміщена в умовах надзвичайно суворого клімату, де майже неможливе існування рослин і формування ґрунтів. Тут є тварини, але їх небагато, усі вони хижаки. Їхнє життя пов'язане з морем. Тут живуть морські птахи, тюлені, моржі, білі ведмеді та інші. Тундра. Зима тут дуже холодна, а літо достатньо тепле для рослин, здебільшого невисоких трав'янистих. Великі стада північних оленів постійно кочують по тундрі в пошуках пасовищ. Є тут і інші травоїдні тварини та гризуни, а також хижаки – песці, білі ведмеді та інші. Лісова зона. Ліси бувають листяними та хвойними. У лісах багато травоїдних тварин і хижаків. Частина з них живе на деревах. Водяться тут зайці, кабани, олені, білки, велика кількість птахів. Наземні хижаки лісів – лисиці, вовки, ведмеді, куниці, соболі. Степова зона. Кліматичні умови тепліші, ніж у лісовій зоні, але тут сухіше. Вологи вже недостатньо для росту дерев, тут переважають трави. Тварин тут значно менше, ніж у лісах, вони здебільшого невеликі. Це польові миші, бабаки, ховрахи, є й хижаки, степова лисиця, корсак і багато хижих птахів. Трапляються у степах і великі тварини – пустеля. Рослини і тваринний світ дуже своєрідний. Рослини не мають листя, з поверхні якого могла б випаровуватися волога. У них є довге міцне коріння, що досягає глибоко розміщених підземних вод.
Деякі рослини, наприклад кактуси, здатні накопичувати воду в рослинних тканинах. У пустелях живуть ящерки, змії, комахи. Є також великі витривалі тварини, які можуть долати значні відстані в пошуках їжі і води – антилопи, верблюди. Саванна. У саванах чітко виділяються сухий і дощовий сезони. У трав'янистому покриві також переважають злаки заввишки до 3-5 метрів. Дерева савани представлені баобабами, евкаліптами, акаціями, пальмами тощо. Тут живе багато різноманітних тварин. Зебри, антилопи, слони та жирафи утворюють великі стада. Водяться леви, леопарди, гієни, антилопи. У саванні живе найшвидший хижак планети – гепард, який здатний розганяти швидкість до 100 км на годину. Вологий екваторіальний ліс. Ближче до екватора клімат дуже жаркий і вологий. Тут ростуть найбільше дерева, переплетені ліанами. Майже усі тварини живуть на деревах. Це мавпи і різноманітні птахи. Хижаки – великі змії, різні види диких кішок, леопарди, ягуари. Крім цих природних зон виділяють перехідні, які об'єднують особливості декількох природних зон, наприклад, лісотундра, лісостеп, напівпустеля, твердолисті вічнозелені ліси. Як відбувається зміна природних комплексів у горах? Природні зони спостерігаються не тільки на рівнинах. У горах співвідношення тепла і вологи змінюється з висотою. Що вище піднімаєшся в гори, то нижча температура і більше опадів. Зміна висотних поясів від підніжжя до вершини гір відбувається так само, як природних зон на рівнинах у напрямку від екватора до полюсів. Нижчий пояс завжди відповідає зоні, у якій лежить певний гірський масив. З висотою зміни температури відбуваються швидше, ніж на рівнинах. Змінюється також освітлення, тиск, кількість опадів, вологість повітря. Сила вітру. Висотні пояси займають меншу площу, ніж природні зони. Найвиразніша висотна поясність виявляється в горах біля екватора. Так, на широті екватора на значній висоті можна спостерігати рослинність, подібну до рослинності в зоні тундри. Коротко про головне. Природна зона – це один із великих природних комплексів Землі, основним чинником формування якого є клімат, співвідношення тепла і вологи. У напрямку від полюсів до екватора на суходіл послідовно розміщуються різні природні зони. Зміна висотних поясів від підніжжя до вершини гір відбувається в напрямку від екватора до полюсів.